Нові іграшки та ляльки у національних костюмах. Такі подарунки передав вихованцям дитячого садочку номер сорок чотири колишній голова Житомирської облдержадміністрації Сидір Кізін. Голова батьківського комітету садочку розповідає, часто батьки самі стараються забезпечити дитсадок, втім через високі ціни доводиться звертатися до благодійників.
Ми дуже раді, що нам дали такий подарунок. Ми звернулися за допомогою до пана Сидора. Людина відгукнулася, людина настільки швидко, настільки оперативно зорієнтувала, що ну, допомога потрібна, тому що час дуже важкий, ціни колосальні, і батьки просто самотужки не можуть забезпечити своїх діток. Ну, бюджет садочків не передбачає на даний момент, тому що ви розумієте. От, і дуже вдячні, насправді дуже. Тобто від всього серця, від всіх батьків.
Сидір Кізін, який приїхав передати дітям подарунки, каже, з радістю відгукнувся на прохання батьківського комітету дитсадка.
Ми з задоволенням підключились, щоб допомогти забезпечити іграшками. Ось, але що мене, мені сподобалось, що пані Оксана е, якраз е, от, е, думаючи, які іграшки дітям потрібні, та, вони знайшли, наприклад, от такі прекрасні ляльки, е, де е, хлопець, дівчин, дівчина, козак такий в українському однострої, і вони дітей навчали, що таке шаровари, наприклад, жупан, вишиванка. Ну, тобто такі речі дітям по три роки, але вони надихаються тут уже такою атмосферою українською і в дусі патріотизму українського виховуються.
Окрім іграшок, вихованці дитячого садочка також отримали солодкі подарунки.